Гадаю, це спрацювало. Ось, можливо, сюди зараз кудись зайдемо. Я так розумію, туди мені проходу немає. Сталкер, пише Змій, ти тепер у пастці. Підходь до АТП. Ласкаво просимо в пекло, як то кажуть. Ти тут швидше за все надовго, якщо не назавжди. Все, тепер ми відчинаємо дверки. Взагалі я піду відразу зараз збережуся. Зберегти гру, все, я хоча б буду спокійний тепер. Ну а так зараз. Гадаю, нам треба просто зараз з усіма переговорити. З кого почати, навіть не знаю. Давайте з оцима хлопцями. Не, цей невідомо. Невідомо ще. Він невідомо. А, ось іще один гість. І вам привіт. Ми тебе бачили раніше, до речі, але ми вирішили замкнутися зсередини, а то мало що. Я розумію, не щодня тут люди ходять, що я вже сам зрозумів. Саме так. Ти це, зазирни пізніше, поговоримо ще. Що можеш цікаво розповісти? От би зараз хабар сиду розбути, та біда нема його, пропав. Як тільки третій викид накрив, просто випарувався. Думали, здох старий, але з бункера і речі всі зникли. Думаю я, що в нього в бункері є одна дверка, може в нього там якийсь таємний тунель є. <laughs> От він туди й дременув. До зустрічі. Ну добре, з оцим поговорити ми не можемо, значить, йдемо ми тоді до... Хто там у нас ще є? Все, хлопак якийсь. Привіт, вітання. Нове обличчя. Змій тебе вже, думаю, ввів у курс справи. Розташовуйся, ти тут надовго. Мене тут хмурим кличуть. Правда? Я поки що залишуся оптимістом і соколом. Хе, ну дивись, гаразд, поговоримо ще пізніше. Я трохи подрімати хочу. Ну, подрімай. Поговори з іншим поки що, якщо цього не зробив. Неодмінно. Тьо, це з ним пізніше. Ласкаво просимо в наш скромний табір, як величати. Сокіл. А я, майстер, будемо знайомі. Я тут за техніка місцевого. Якщо щось зламалося, тягни до мене, ізоленти ще вистачає. Мені потрібно дещо полагодити. Ну, у мене все типу по сотки, і сказав зв'язатися з Сахаровим, вийти. Перевірка. Хто-небудь бачить моє повідомлення? Ще раз, перевірка.
Прокляття, може, змій щось підкаже. Тепер схоже до змія, а з оцим до сих пір. А що тут зі зв'язком у КПК? Якщо коротко, то все погано. Ти нікуди не достукаєшся звідси. І, чесно кажучи, я більшого не скажу. Про це більше майстер розповість, він на цьому краще розуміється. Я поки що не втрачатиму надії, скоро повернуся. Нове завдання — зв'язок із начальством. Ну, цей казав, щось знає. Ні, просто дещо полагодити. Він нічого більше не знає. Знайти найвищу точку на кордоні у нас ще. Але де вона? А можливо, ось тут. Там, де точка збереження, там, до речі, якраз є висота нормальна, і там, гадаю, якраз ми зможемо і подивитися на цей сигнал. Коротше, як ми зробимо? Зараз збережемося знову. Побіжимо тепер до тієї вишки, схоже. Ось ця вежа. Добре, залазимо. Перевірка. Повідомлення видно? Ще раз, перевірка. Ні, чорт, навіть тут не працює. І тут не працює, а тут зато якось КПК з'явилося, до цього його начебто не було. КПК знайдений на вишці. КПК Васьки. Давайте подивимося, що там Вася нам наригував. Військові останнім часом щось зовсім розбушувалися. Гелікоптер уже третій день літає туди-сюди, і патрулі почастішали в стільки ж разів. Не можна й голову висунути, та то пристрелять ще. І погода якась страшна. Взагалі не за планами все йде останніми днями. Мене друг взагалі-то чекає. Усього то залишилося віднести йому артефакт, який я знайшов у розломі. Якщо хтось побачить це повідомлення, зробіть добру справу. Віднесіть краплі йому в будинок, що навпроти ферми. Він зляг із якоюсь заразою. Після того, як у жарку вляпався, з ліжка вже тиждень не встає. Якщо ви знайшли цей КПК, значить, мені не вдалося це зробити самому. Він знайшов у розломі краплі, схоже, а розлом де? В якому розломі? Ну він жарка ось там, де ми бачили, там, отам десь, по-моєму, жарка ця чи отам. Просто ось тут є. Ну це, я так розумію, жарка ось тут. А розлом? Який розлом? Блін, може, по дорозі да побачимо? Зараз поговорити з майстром на АТП нам треба. Зараз будемо тоді повертатись назад. Що ж робити ще?
А за цим, де він зі мною то на гітарі грає, то теревенить, щось з ним поговорити ніяк не можу. А ось тут нікого нема, нічого. Тут нічого не видно. Я так розумію, зв'язок тут теж в повній дупі. На жаль, усе ти правильно розумієш. Змій тобі і так уже сказав. Єдиний плюс – зв'язок працює в радіусі самого кордону, тож ми можемо хоча б обмінюватися повідомленнями через КПК. Да, були ідеї якось зв'язатися із зовнішнім світом. Знаєш, були, навіть зараз є. Я чув, що на старому блокпосту вояки використовували спеціальні рації, за допомогою яких вони зв'язувалися зі своїми ж аж до території ЧАЕС. Але ми там уже один раз були, нічого подібного ми не знайшли. На старому блокпосту, значить, там є хтось або щось. Та начебто тут нікого крім нас немає взагалі. Але хіба мало, може, мутант якийсь завівся. Тут же поняття немає, чи є там щось. Ну гаразд, спробуй пошукати тоді що-небудь на блокпосту. Ну, удачі тобі. Обшукати покинутий блокпост тепер нам треба. Покинутий блокпост — це ось сюди. Ми сюди, до речі, ще не ходили. Ну, нас не пускало просто. І ще ось просто цікаве місце, знак питання. І ще знак питання ось на саме цій території якийсь. Ще поки не забув, давайте щоденник подивимося. Особисті думки в нас ще. А, це повідомлення, яке ми вже бачили. Це перед тим, як ми зустрілися з цією групою. А, блін, а знак питання оцей до чого і для чого? Чи може ось залізти сюди кудись, боже? Я просто не знаю реально. Знак питання є якийсь. А що він означає? Куди мені треба лізти? Чи саме прям на знак питання треба, чи не прям на нього? Чи просто по цій території треба дещо шукати? Кликав? Так, кликав. Є до тебе незвичайне прохання. Якого роду? Я бачу, ти тут засиджуватися не збираєшся, як інші, тому хочу тобі запропонувати трохи змінити обстановку на нашій базі. Чуєш цю музику? Ось вона вже в печінках сидить. Ну і ближче до справи. Коротше, касети треба знайти до приймача. Ну, як мінімум одну, бо я бачив касету в покинутому будинку, що напроти ферми. Вдалося відімкнути двері нехитрим чином. Але якщо десь знайдеш ще касети, тягни сюди все. Я не хочу бути хлопчиком на побігеньках. Он у вас нероби біля багаття сидять, чому їх не пошлеш? Прояви хоч трохи поваги. Ми тут усі перебуваємо вже дуже довгий час. Тут просто прогулянка цим місцем, суща каторга для нас. Загалом я змушувати не хочу, звісно, але було б непогано змінити платівки, як то кажуть. Гаразд, але нічого обіцяти не буду. Знайду, принесу. Мелодія душі. Да, це <laughs> виявляється, він зі мною хотів поговорити. Коротше, будинок біля дороги, схоже, напроти ферми. Це він сказав, ось тут щось він бачив. І мене вже не перший раз зачую, що мені треба сюди йти. Ну, ще по КПК ж там писалося це, що мені треба туди щось якось віднести. А зараз нам ось вже знак питання і тут є, і ось тут в селищі є також. Тому, гадаю, нам зараз треба відправлятися вже до селища цього.
Аго, сталкере, заходь до нас на вогник у селище. Не поняв. Надіюсь, там нормальні кенти. На всяк випадок валину краще на поготові тримати. У мене ж дві валини, а ось і дріб мене розряджений. Непорядок. Все, я на поготові, так що зі мною не шуткувати. Чу, і тут ось з'явились люди. Що за... Опа, мені це щось не подобається дуже сильно, причому. Здоров, чоловіче, заходь у табір і будь як удома. Ви хто такі? Звідки ви тут взялися? Сталкер, ти здурів чи як? Це селище новачків, ми завжди тут були. Я кілька годин тому тут проходив і тут нікого не було. Ну ти реально здурів. <laughs> Давай не затримуйся і проходь, тебе фанат хоче бачити. Фанат? Ще якийсь розлом, схоже. О, а тут я зберегтись можу? Не можу, дякую. А ви, хлопці, нормально? Невідомий, невідомий. Ну, фанату ось привіт. Ну, здрастуй, друже. Давно ми з тобою не бачились. Я не пам'ятаю, коли ми взагалі бачились. З останньої твоєї появи тут багато що змінилося, чи не так? Я не розумію, про що ти говориш. Це не так вже й важливо. Скоро ти сам усе дізнаєшся, а може і згадаєш. Ти про що? У потрібний час ти сам усе зрозумієш. Що? Ой, я чуть не вкакалася. Ну, просторовий розлом, може, якийсь був. Фантоми. Он збереження тільки що фантоми було. Давайте збережемося. Ну все, прикольно. А тепер у нас варіант йти до блокпоста. Добре, йдемо до блокпоста. Але оце ж, блін, мені до сих пір не можу зрозуміти, де мені знайти артефакт краплі. Блін, можливо, краплі, начебто як, це артефакт, який в жарких аномаліях. Може, якраз мені в жарку і треба йти отут. Може, там той артефакт повинен бути. І ще питання, чи відгуком цим детектором зможу його дістати чи ні. Чи вже, блін, коли ведмедя того знайду, то ним уже якось. Ну, як буду поряд пробігати, в будь-якому випадку зайду, але поки що просто так якось сюди пертися не сильно хочу. Ну, знову таки, тому що відгук у мене, не факт, що він запрацює в мене, то щоб я просто не дарма тинявся. Ой, і тут ще двоє чуваків якихось. Покинутий блокпост. Ну, давайте спочатку хтось говорить. Та хай хтось говорить, мені поки що треба зайти, гадаю, сюди. Ось записка з блокпоста. І що вона розкаже нам? Ось записка з блокпоста. Твою рацію я забрав, поверну при зустрічі. До речі, пам'ятаєш підземку? Ну та, яка під мостом біля селища знаходиться. Не лізь туди. Командир останнім часом зовсім збожеволів і втік туди. Я пам'ятаю, що ти там свій хабар приховував, але вже пізно. Я тобі дещо залишив у рюкзаку під поваленим деревом. Краще туди зазирни. Андрюха. Під деревом щось він зоставив мені. Завжди, під деревом він зоставив йому щось дещо.
Флешка з блокпоста. Що мені з нею робити? Флешка з невідомим містом. Був би який-небудь комп'ютер під рукою, то можна було б і дізнатися, що на ній зберігається. О, це мені ще треба компудахтер буде знайти. А оце в записці він сказав. Ну, під мостом біля селища, це якраз ті двері, що я казав вже, що вони в підземку йдуть. Залишив у рюкзаку під поваленим деревом. Повалене дерево, начебто ось там в тій стороні у нас. І ось тут дехто говорить. Якісь фантоми. Пацани, ви мене, ну, не будете куканить? Ту і дивізію. Чого лейтенант так спізнюється? Тільки його не вистачає. Відставити хвилювання. 10 хвилин чекаємо та їдемо. За цей час він уже повинен з'явитися. Ну гаразд, а що з командиром, до речі? Біс із ним із командиром, ніби ти не знаєш, що з ним. Дах у нього поїхав, ось і вся історія. Ми могли б перевірити його хоча б. Ключ від підземки все ще тут, на блокпосту, принаймні його частини. Він явно дав зрозуміти, що перевіряти не треба. Чекаємо бійця, беремо УАЗик і валимо звідси. А можна мені дир-дир-дир? Не можна. Ну, сказали, що на блокпосту повинні бути ще уламки ключів, частини ключа, записка від командира. Що вона нам розкаже? Так, де вона? Оце. Іду в підземну частину у справах. Не шукайте мене, я не дозволю вам увійти. Зараз ситуація напружена, і я не можу ризикувати своєю безпекою або безпекою інших. Я зламав ключ-карту і сховав у різних частинах блокпосту, щоб ви не змогли проникнути всередину. Я не хочу завдавати вам шкоди, але буду змушений застосувати силу, якщо ви не підете. Дивний якийсь командир. Щось з командиром, коротше, сталося, незрозуміле. Ну, знову, це означає, що нам треба зараз буде ловко потинятися по цьому всьому. О, аудіокасету знайшов, прикольно. Можу віднести тепер змію все це діло. А от ключ-карта по всьому блокпосту, він сказав. Ну да, он на мапі показується, де та схованка повинна бути, тому окей, зараз підемо туди. Частина ключ карти номер 1. Ну вони хоча б не прям сильно замудристо сховані. А, до речі, це я тут зберегтися, гадаю, можу. Раз тут музяка грає. І більше нічого в казармах цих немає. Ну, зберегти, збережемося хоча б. Так, це в нас що? О, ху. Фу. А, блін, компудахтер не працює. Блін, а в якому тоді компуктері я зможу все це подивитися? Ну, я так гадаю, тут, типа, знеструблено, то, мабуть, що і немає. Як скористуватися цим компуктером? Добре, дві частини ключа я знайшов. Двері оці зачинені, я до них ніяк відчинити не можу. Блін, і це ж можуть ще туди на дах закинути. Ну, там також, якби така ничка непогана, по суті, є. Опа, ще якийсь чувак он там є. О, скотч. До речі, це ж, по-моєму, майстер оцей казав, що там ізоленти і всю фігню, типу, можна йому відносити. Не знаю. Зараз сходимо до цього чувака. Що це за чувак? Хто це такий? Може, він щось підкаже, може, в нього ключик є.
А воно автомобіль перевернув. Приїхали, мля. Ох, чорт. Що нас відкинуло так? Куди мужики поділися? Бляха-муха. Аномалія чи що? Це ж треба так. Отже, військових розкидало по кордону через бульбашку. Цікаво. Військових розкидало через Інструментальний кейс призначений для створення різних предметів, але для складання необхідно зібрати всі необхідні частини певного предмета. Можливо, з цією штукою нам вдасться полагодити ключ-карту. Спробуйте. Я то спробую, але, блін, не можу знайти ту ключ-карту. Типа дві частини я тільки знайшов і все. Чи він на дві частини її поламав? Блін, може дві частини. Ключ-карта. Усі деталі зібрані. Тю. А чого я подумав, що чотири частини? А, тю, це ще отак треба збирати, я зрозумів. Фу, все, предмет зібраний, вихід, ключ-карта є. Тю, завжди, я навіть зараз перечитаю. А, я зламав ключ-карту і сховав в різних частинах. Щось я не знаю, це в мене аномалія в голові, схоже вже. Я чомусь думав, він на чотири частини її поламав. Ну, зато в нас є тепер ключ-карта, і ми зможемо зараз в цей підземелля оте піти. А поки що, зараз ще підемо подивимося на оцю хованку. Ще треба якось знайти, куди тут залізти можна. Так, ось повалене дерево, і десь під поваленим деревом ось цей рюкзачок. Патрони, пістолет, бухло, їжа, ну, згодиться. І, до речі, це, схоже, форт. Він на патрони такі, як і на цей, убійність зброї 0,4. Дальність більша і скорострільність більша. Ну, будемо з фортом бігати. А це ми розрядимо. І якби все. Блін, там песика бачу. Ще й псевдопесика, схоже. І не одного, ой-ой-ой. Ну, в такому випадку я, мабуть, краще обійду. Ой-ой-ой. Ні, не обійду я. А можна я, ну, піду своїм шляхом просто і все? Тут живності щось уже побільшало. Бо до цього все таке пусте було, а тут вон песики, там свині, начебто. Так, давайте розберемося, що нам взагалі треба. Коротше, флешка я не знаю де, бо ніде комп'ютер не працює. Знайдіть артефакт краплі, детектор ведмідь. Я вже трішки просто підзаплутався. Мабуть, ми підемо зараз під земелля, гадаю. Те. Просто касету ми тут знайшли, ключ ми зробили, все нормально. Ще там він казав, можливо, є ще одна касета напроти ферми, але то, мабуть, ми пізніше зайдемо. Бо зараз ми під міст підемо, до речі, і там ж начебто те підземелля, вхід оце є під мостом отим, а вихід під ЖД вже мостом. То якраз, типу, наче як по дорозі повинно все це бути, але якось хочу якось більш-менш оптимізувати наш шлях. Як вийде, не вийде, ще побачимо.
Фух, звучки оці всякі різні мені не подобаються. Все, ми дійшли. Відчиняємо двері, і тут зараз буде срака якась. А вийти я вже все? Двері замкнено. Супер. Блін, я б оце з двостволочкою побігав, але в мене просто треба кудись фонарика в якусь руку встромляти також. Тому, мабуть, доведеться нам ось тако якось. О, патрони дріб. Це мені натяк? Це натяк якийсь, так? Ну, до речі,
Темне місце. І дивне. І про таке на кордоні навіть не знав.
До речі, начебто і не схоже якесь. Чи, можливо, схоже місце, але воно трішки видозмінене. Ну, так само, як ото КПП, те саме. Так, десь тут я бачу вже трупешника. Ось патрони. Аудіокасета ще одна, бинти. Ну, аудіокасети вже в нас дві. І ще ж чувак казав, що напроти ферми повинна бути ще одна. А компуктор не працює. Тут двері замкнено, тут відчинено. Ой, так, мені стрьомно. І ось оцей командир, схоже. Ноутбук командира. На жаль, розряджений і повинен мати якусь цікаву інформацію.
Ну, вже щось корисне. Тільки треба його зарядити якось. Повернуся до майстра з цим питанням.
Так, треба буде до майстра повернутися, зарядити компуктер, і якраз я встромлю туди флешку, яку я знайшов до цього. Супер.
Якого щойно ж було відкрито?